Вітання, друзі! Я знову в своєму улюбленому окопі. І хочеться поговорити про таку тему, як є в нас такі голі босі. Нічого не маємо. Ой, волонтери, дайте все. І виставляють волонтерам такі списки, що ми з хлопцями тут дивимося і просто прозріваємо. Це взагалі на що? На дивізію списки. Люди, ви совість маєте? От про це хотілося б і поспілкуватись. Дивіться, мій батальйон, він новосформований. Дуже багато частин сформовані з нуля в зв'язку з повномасштабним вторгненням пацаків. Багато армію довели майже до 700 тисяч, наскільки там я чув, зараз під ружьом стоїть, тобто силовий блок. Ну, не розрахована держава, ну, ніхто не розраховував на таке наплив такий народу. Це в кожному дай форму, берці, зброю, все, все, все. Ну, неможливо було забезпечити людей всім, тим більше в час, там, коли зима була, холодно, там всім бушлат, то сьо. Але держава дала, ну, що змогла. Давайте я перечислю спочатку, що особисто нам, нашому батальйону, новосформованому, дала держава. Тобто мені видали просто чудові, офігенніші берці талани нового зразка, форму піксель, не по розміру, але теоретично можливо в ній ходити. Я й відходив в ній декілька місяців. А потім вже купив собі іншу. Далі бронежилет не цей, але пластина стоїть з того бронежилета, він сертифікований був. І пластина кераміка просто офігенна, легенька. Тобто я собі докупив плитоносочку, зараз не нарадуюсь з цими системою швидкого зброса, просто офігенніша штука. Так, значить, бронежилет, шолом нам видали. Оцей шолом. Кавер на нього я вже знайшов на полі бою, покинутий. Зараз він виглядає так от дуже класно. Всередині я його доопрацював довго, це не його підвіс. Цей шолом я знайшов, опять же, на полі бою. Не цей, а подібний. Він був роздушений танком. Я взяв цей роздушений шолом і зняв підвіс, сверлом попрацював, і зараз в мене, ну, він зручний. Він зручний, він сертифікований, кевларовий. Я доробив просто, але його видали. Він був не настільки зручний, не так гарно виглядав, як зараз. Але його видали. Тобто бронік, шолом, берці, форму. Що там нам ще видали? Зброю.
Стандартні там, кому яку зброю, стандартну стрілкотню дали. Боєкомплект. Дали підсумок «обнять и плакать» з радянським поясом, який, ну, понятно, це був повний бред, але хоч щось. Бачу, що орки по сей день з таким воюють. Я замінив собі на розгрузку. Підсумок, аптечка, це вже дяка волонтерам, це я купив сам. Ніж подарували побратими. Значить, я його допрацював. Зробив, підігнав під себе, все якби, от зараз мене, ну, от повністю все влаштовує. По броніку. Купив оцю плитоносочку, 3,5 тисячі, система ця зброса, щёлк, щёлк і зняв. Отак от зняв. Вообще обалденнейшая штука. Рекомендую. Далі по формі вже це все докуплялося. Куртка, там, оце все, що під низом, шапка, все докуплялось самому. Чого? Да, держава нам не в змозі видати все, що нам потрібно, але любі забаганки свої я можу дозволити собі, так як, нагадаю, зарплата ЗСУ зараз від 42 тисяч в тилу і від 112 тисяч тут на передовій. Тобто, навіть маючи зарплату 42 тисячі, я вважаю, що, ну, ви можете собі купити куртку за 2 тисячі, бронік за 3,5, хороші берці, форму. Що там ще, турнікет собі за 400 гривень купити, раз вже у вас його нема. Аптечки, по-моєму, ну вже волонтери вже їх скільки навозили, що я вже не знаю, в кого дефіцит аптечок. Добре, купіть її собі за 42 тисячі, половину грошей, половину залишіть собі, сім'ї, а половину потратьте. 21 тисяча, по-моєму, з головою хватить, щоб екіпіруватись, більш-менш. Купіть собі недорогу екіпіровку першу. Другу, коли ви отримаєте там бойові 112 тисяч, купите собі все, що завгодно, все, що хочете. Які проблеми? Чого ви напрягаєте цих волонтерів бідних, нещасних? В них що, доходи більші, ніж у вас? Що це за взагалі звичка доїти людей, як корів? Ви що, ви совість втратили взагалі, люди? Майте совість вже. Хочете дрон на підрозділ? Да без питань. Якщо у вас в підрозділі зарплата 112 тисяч в кожного, і у вас там 30 чоловік в взводі, вам по скільки треба скластись? По 3 тисячі, по 5? Скиньтесь по десятці, купіть собі пару машин. Євроблях. Вам волонтери допоможуть їх перегнати, все вони зроблять, вони красавчики, приженуть вам під носа, пофарбують, відремонтують. Скиньтесь, у вас, блін, бабки є, держава вас забезпечила. Що це за режим кацапа ви включаєте? Що урву то моє? Ребята, майте совість. Люди зараз виживають.
Люди виживають на копійки. В мене напарник мій, з яким ми кофемашини ремонтували, він зараз живе на 8 тисяч гривень. В мене в мозгах не вкладається, як можна вижити зараз за 8 тисяч гривень. В місяць пахати цілий місяць, бігати, літати, як сраний віник. По всій області він розвозить там медицину. Я получаю 112 тисяч. Да, їх трошечки буває затримують, виплачують частинами. Блін, як всім. Ви повинні розуміти, в якому стані в нас зараз сьогодні держава, що у нас відбувається взагалі. Майте совість, дайте, навіть якщо, ну, вже на те пішло. Ми маємо доход. Нам його для чого дали? Щоб ми пропили його, в панчоху заклали. Та влийте ці гроші в економіку. Дайте людині заробити, яка пошила цю куртку. Чого всі називають їх баригами? Ах, ви бариги, наживаєтесь на військових. Вибачте, я, отримавши 112 тисяч, можу дозволити собі купити хорошу річ. Запропонуйте мені її, я з радістю куплю. Я з радістю куплю, потрачу 5-10 тисяч на хорошу штуку якусь, яка мені потрібна. І, ну, вкладу їх в себе, і в економіку вляю. І та людина, яка пошила цю от куртку, нагодує свою дитину. Сім'ї свої содержати, кредити платити, квартири платити, комуналки платити. Гроші — це кров економіки. Ми повинні вливати цю кров, переливання зробити. Ми сьогодні отримали ці бабки. Того, по-перше, я хотів би звернутися до волонтерів. Хлопці, дівчата, ви всі красавці, ви всі знову, знову ви витягнули всіх. От, це волонтери. Тепловізори, це волонтери, машини, це волонтери. Ми теж волонтерки отримали багато. Не завжди нас, ну, все за свої, не все за свої. Щось ми докупляємо, щось ми отримуємо. Знову на своїх плечах витягнули це все. Але, хлопці і дівчата, коли ви отримаєте оці сумасшедші закази, дрони, машини, там, сотні тисячі аптечок, там, форму там якусь, що там ще там щось, вам списки ці виставляють, і вам ще кричать: «Ми голі босі, ми там умираємо», там все, бред. Не повірю, я розумію, ну, на початку війни так було, ну, зараз то зайшов в інтернет, всього валом, отримавши зарплату, якщо це дійсно військовий. Він отримав зарплату, він що, не може зайти в інтернет, замовити собі, і на Новій пошті прийшло, поїхав, відпросився в командира, сказав, що 5-10 чоловік зібралось, в нас є посилки, нам треба срочно їх забрати. Поїхали, забрали. Які проблеми? Які в кого, які проблеми, а? Що, доставка в нас не працює чи що?
Далі хочеться звернути до тих ребят, які от такі списки катають. Хлопці, я вас бачив ще в 14-му році. Я пішов в правий сектор воювати з перших днів тої війни першої. Ще коли так звана АТО, так звана АТО, ще ніким не була об'явлена. Ми були голі, босі, голодні, і в нас не було нічого, м'яко виражусь, нічого. Ми пішли першими. Встояли, пролили ріку крові, але в цей нахрап кацапський стримали. Потім з'явилось таке чарівне слово, як волонтер. Вони нам привезли їжу, воду, почали нас одягати, почали нас тягнути за вуха це все. І армію, і добровольців, і всіх. Вони витягнули. Вони це все витягнули на собі, на своєму горбу. І ми, перші добровольці, ми знаємо ціну слову волонтер. Але потім в наших рядах з'явились такі цікаві екземпляри. Вони не з самого початку з'явились, але потім вони вже з'явились. Такі, які доїли волонтерів. Це так і називалось в них. В них колекції з форм вони збирали, повні баули таскали. Це ЗСУ. <laughs> Таскали в оці форми, колекції ножів збирали. Причому, розказуючи оту історію, ми голі босі, да ми тут так воюємо, да ми танки гриземо, як барбарис, да я одним поглядом дивізії кладу. І мені треба то-то, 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 то-то. При тому самі вони ніде не були, сиділи на базах, носа не висовували, але плести вони гарно лапшу на вуха вміли розвішати. В брендовому всьому ходили там, от в тебе ніж який там за 200 гривень, а в мене за 5 тисяч. Да я свій ніж об цинк обламав, і мені пофіг, скільки він стоїть, тому що часом бувало таке, що треба вночі вскрити молотком, товчеш той ніж і пофіг на нього, а не то, що він 5 тисяч стоїть. Це... Того майте совість, сволочі. Дайте тим людям, нещасним волонтерам, вижити, прожити трохи, щось заробити, якось цю державу протягнути. Вся економіка тримається на малому бізнесі, на середньому. Де він в нас? Він в нас в жопі. Ми куди повернемося? Там все буде розвалено, коли ми повернемося. Там, ну як там виживати цим малим підприємствам? На них все тримається, вся ця держава. Податки платяться. Все.
Не знаю, чи дійде до людей, в яких совісті ніколи не було. Я дуже би хотів би, щоб щось змінилося. І дуже хотів би подякувати волонтерам всім, які нам допомагали дуже багато і до сих пір допомагають. Зараз, ну, є потреби, там я розумію, да. Але трошки теж включайте мозок і зрозумійте, коли вас реально використовують, хрен знає хто, а в кого є дійсно потреба.